Ще покажу, як їздить по щебінці. Гребе просто. По звичайній бруківці, мені здається, вже навіть і не цікаво їздити. Ну і звичайна ґрунтовочка. Мінус, звичайно, те, що треба буде потім мити колеса. Але це круто. Ну, штука, слухайте, крутейша. Це я зараз на найвищій швидкості. А ну, трошечки зменшу. Оце зараз буде найнижча. Все, оце найнижче. І плавно, бачите, повертає. Тут в мене угол. От коли проїжджаєте якісь такі вузькі участки, от мене зараз не видно, але чути, ви мене чуєте. Хоп. І дивіться. Ну, це взагалі. Ну, прикольно, прикольно. Зараз давайте я спробую. Оце дивіться, воно отак пікає, типа. Так, давайте трошки набавлю. Набавляю швидкості. Розганяйся. Ну, дивіться, і доволі таки. От зараз, щоб ви засікали. От я зараз розганяюсь і відпускаю. Ну, ще десь скільки? Пів метра воно по інерції їде. До речі, 25 кілометрів на заряді одному. Це коли нові батареї. Тут вони беушні, але в хорошому стані. О, дивіться. По газончику. Аби тільки в какашку жужину не в'їхати. Ух! І, можливо, вам буде цікаво. От я зараз їду і буду вліво-вправо. О! Слухайте, це крута штука. Дивіться, я їду і вліво-вправо. Бачите, ось цим віляю. І тоді воно, типу, як відключається і їде просто прямо. І навіть трохи збавляє обороти.
AAT Solo 23-го року. Ще раз кажу, 23-го року. Це майже, майже нульовий. Трошки по параметрах. Ширина сидіння 48 см, загальна ширина 76, висота спинки 44, від сидіння до підлоги 45, глибина сидіння 44, довжина без підніжок 82, з підніжками 102. Він їде під здатний долати 20 градусів підйом і максимальне навантаження 160 кг. Але ви сюди в житті не сядете 160 кг, тому що тут коляска на 125. Це, до речі, Breezy Basics. Сам же візок, він в доволі таки хорошому стані. Тут ще до нього буде подушка. І в комплекті отака от буде подушка. Якщо хочете кращу, то звертайтесь, будуть протипролежневі і по суперадекватній ціні. Підніжки вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по довжині, ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу ось цієї платформи. Тут у нас батареї, вони знімаються. Є, звісно, що в комплекті зарядка. Сидіння. Хороший стан. Нічого, якихось там порізів, царапин немає. Отут є оцарапини, підлокітники. Місцями десь є такі, бачите, такі як царапинки. Звісно, що вони відхиляються. Це можна переставити на ліву руку. Блокування. Все блокується. Можна регулювати ще по силі затиску більше, затиснути. Це робиться ось тут знизу. Ну і так само і тут. Самі ж колеса. Вони знімаються доволі легко. Однією рукою просто не сильно зручно. Ось це витягуємо на себе. Так, позаду у нас підніжки проти перекидання. Вони легко знімаються. Ось тут тискаємо. Ну і от така спинка.